Доброго всім дня. Сьогодні буде така болюча моя тема гідравліка, а саме продовження. В одному з моїх відео я розповідав, що в мене була проблема з гідравлікою, вона не тримала. Я й замінював розподільник, я й перебирав циліндр гідравлічний. Ось це, якщо видно, перепровіряв циліндр. Як я перепровіряв саме, знявши циліндр, розібравши, перемивши його, замінивши там сальники, манжети, все замінивши. І коли він був сухий, в один із отвір витягнув шток до кінця і в один із отвір накачував повітря, а в інший отвір набирав, налив шприцом звичайний бензин. І коли я наповняв повітря інший отвір, то бульбашки не йшли. Тобто циліндр не перепускав. Я грішив, що циліндр, ремонтував. Хто дивився мої відео, то знають. Інший спосіб, як я це перепровіряв, це поставивши циліндр на місце, під'єднав один із шлангів, піднявши гідравліку, вижавши гідравліку трьохточковою навіскою, підставив пеньок, підвантажив гідравлікою мототрактора, і через пару годин він став на колеса. Знявши циліндр і перепровіривши, в отвір, який я не задіяв, було сухо, тобто масла не було. Відповідно, циліндр не перепускав. Купивши новий розподільник, ось цей а-ля болгарський. Зараз все поверну, можете побачити його ось маркіровку. Це я купив його не дуже в адекватних продавців. Я з ними лаявся, ругався. В ітогі вони мені по гарантії не замінили його, бо проблема була в цьому розподільнику. Перша проблема: перепускав сам золотник, тобто, ну, цей вал, який стоїть всередині. Це те, що я зрозумів і перепровірив. Так, він перепускав. І інша проблема в цьому клапані запобіжному, там всередині стоїть пружинка шарик, і шарик також у своєму місці не тримав. Він також перепускав. Тобто Незрозуміло, де його роблять. Навіть не Китай його робить, а його роблять, мабуть, більш всього, що в Україні. І, ну, якість бажає найкращого. Відтоді вирішив купити новий розподільник, так як мене це дістало. Він такий самий, як і попередній, що я вам показував. Тільки купував я його в інтернет-магазині МТЗОК. Це не реклама, ну хоча кожен сам вирішує. Даний розподільник я встановив на місце, все. Мене запевнив продавець, що гарантія 100%, рік гарантії, в якому випадку все по гарантії без проблем. Купив я даний розподільник. Ціна питання на сьогоднішній день він коштує 3400 гривень. Двохсекційний і обидві секції з плаваючим режимом, фіксуючим. Підйом і опускання не фіксуюче. Встановивши цей розподільник, підключивши все, підняв, як можете бачити, в мене встановлена зараз фреза. Тобто дана фреза десь в районі, ну, плюс-мінус десь в районі десь около 100-150 кг важить. Із катком, з усім. І вуаля, навіска тримає. Вона не опускається, працює. Якщо на цьому розподільнику, який я купив, все, зараз приблизно вам для розуміння кручу. Коли на підйом чи на опускання, то він постійно рвав. Тобто злітала навіска, аж страшно було. Була задумка поставити на нього якийсь механізм, чи замедлительні клапани, чи що, ну, бо воно сильно різко піднімало і опускало навіску. І не можна було підібрати, якщо на підйом чи на опускання, не можна було підібрати момент, вгадати момент, щоб воно працювало, як плавно піднімало чи опускало. То на даному розподільнику тут можна це все підгадати, тобто по чуть-чуть, і воно, ну, працює дуже хорошо. Якщо чуть-чуть нажать і піднімається плавно навіска, так само і опускається навіска плавно. Не потрібно тут ніякі клапани ставити, ніде нічого. Працює. Вже перепровірив. Трішки я там фрезував там для парника. Відео не знімав, бо, ну, там 2-3 хвилини попрацював фрезою. Відео ще буде. Буду знімати відео, як я нею працював, цією фрезою. О, сьогодні саме про гідравліку. Так що я вже зробив, що в мене гідравліка тримає. І дуже, ну, мене це влаштовує і дуже подобається, що вона тримає, дана гідравліка. Ну, зараз вона у мене фреза стоїть, як можете бачити, вона на пеньку. Ослаблена гідравліка, но коли я встановив даний розподільник, гідравліка стояла з піднятою фрезою двоє суток. І фреза навіть на міліметр не опустилася. Тобто вона тримає. Так що оце так. Це відео знімаю для того, щоб не купували не в провірених продавців в інтернет-магазинах чи в звичайних магазинах. Краще купувати на тих, якщо це в інтернет-магазині, на тих сайтах, які, ну, скажімо так, провірені, чи ваші, ну, хтось із знайомих купував, чи в інтернеті побачили, хто рекомендує той чи інший інтернет-магазин. Так що, якось так. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. До наступного відео.